Не надто втішні сигнали надходять з Ізраїлю, тому що там тривають масові протести і вже з'являється інформація про оголошення загального страйку по країні через судову реформу. З аеропорту Бен-Гуріон, зокрема, скасовано всі вильоти. Про страйк оголосила ізраїльська профспілка. До неї приєдналися працівники охорони здоров'я, дитячих установ, а також чиновники та деякі співробітники різних підрозділів Мін'юсту Ізраїлю. Я нагадаю, що від учора охоплений Ізраїль масштабними такими а, протестами. Люди а, вийшли на вулиці а, через а, після звільнення міністра оборони Йоава Галанта, який виступав проти судової реформи. Рішення про звільнення міністра оборони ухвалив прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. І після цього, зараз ви бачите кадри на своїх екранах, десятки тисяч протестувальників вийшли на вулиці Тель-Авіва та Єрусалима. Зібралися незгодні із політикою Нетаньяху і біля його резиденцію. За інформацією видання «Єрусалим Пост», президент Ізраїлю Іцхак Герцог закликав Нетаньяху терміново припинити процес про прийняття закону про судову реформу. Каже, що звертається до прем'єр-міністра, до уряду, бо спостерігав дуже важку картину, емоції важкі і болісні, тому що поліція застосовувала водомети, аби відтиснити протестувальників від резиденції Нетаньяху в Єрусалимі. А, окрім того, в Тель-Авіві палили багаття протестувальники на головній вулиці. І а, в спільній заяві лідерів опозиції йдеться про те, що державна безпека не може бути картою в політичній грі. Нетаньяху перейшов червону межу, кажуть опозиціонери в Ізраїлі, бо непокояться через судову реформу, яка була представлена в Ізраїлі на початку цього року, в січні. За словами опозиції, незгодних людей, ця судова реформа надасть тотальний контроль уряду над відбором суддів, тобто буде повністю уряд Нетаньяху узурпує фактично цю судову гілку влади в Ізраїлі, обмежить вона повноваження Верховного суду. Тож бачимо, що люди не згодні і виходять на вулицю.
Ну, власне, по цій от судовій реформі треба сказати, що в чому ще є протистояння. І ті, і інші кажуть, що реформа судової, судової гілки влади, вона потрібна.
Угу. Так. Треба.
Але от тут в них розбіжності, тому що Кнесет – це парламент їхній, так, сто двадцять людей. Нетаньяху має більшість. І вони можуть голосувати будь-що. І, власне, він хоче що зробити? Тому що Кнесет – це є виборний орган, який вибирають ізраїльтяни. Суддів призначають. І вони мотивуються тим, що не може там суд багато все вирішити, вершити, накладати вето на рішення Кнесету, тому що це є невиборний орган. А Нетаньяху каже, ну слухайте, є виборний орган, і давайте ми будемо мати змогу Кнесет накладати заборону на рішення суду. Але при тому, що Нетаньяху є дві кримінальні справи, які розслідуються. І багато хто каже, що це може бути конфлікт інтересів. Тому суть в тому, що в Ізраїлі є всі прихильники за судову реформу, але в якому руслі і як це робити.
Ну, ми будемо стежити за тим, що відбувається в Ізраїлі. А